Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу нагадати вам, дорогі брати і сестри в Христі, як я вже оголошував минулої неділі, якраз сьогодні, як я вичитував вам про сьогоднішній День Незалежності, відзначення цього дня, Дня Незалежності, з нагоди 34-ї річниці проголошення незалежності Української держави відбудеться сьогодні, починаючи від 2-ї години до 4-ї на площі Place d'Armes в місті Монреалу буде, так би мовити, маніфестація. Отже ж, кому можливо піти, просимо підтримати цю поважну подію. Ми знаємо, що не всім можливо піти на цю маніфестацію чи відзначення такого поважного дня у житті нашого українського народу. Тому сьогодні і в нашому храмі ми відправили молебень, помоливши за всіх наших братів і сестер в Україні, які тепер переносять великі випробування, особливо тоді, коли ворог нападає, вбиває, знищує народність нашого українського народу. Так що я всім дякую, що ви так численно прийшли сьогодні до нашого храму, щоб разом помолитися не тільки, звичайно, як ми молимося під час служби Божої, а особливо, коли ми так якраз сьогодні помолилися за здоров'я, за успіх і перемогу нашого українського народу, перемогу того ворога, який вже віками, віками переслідує нашого українського народу. Бажаю вам приємного дня. Маю приємність, між іншим, закінчити сьогоднішню службу Божу, згадати і вітати нашого титаря Сергія Сивоглаза, який минулої п'ятниці відзначив його день народження. Отже ж, вітаємо вас, брате у Христі Сергію, з нагоди вашого такого гарного дня у вашому житті. Нехай Господь зберігає вас і І нехай Його благословення буде над вами до вашого кінця, вашого, кажуть, життя між нами. І почекаємо, ну, напевно, дехто доживе, щоб вітати Сергія, коли йому сповниться 75 років. А вже мене не буде <laughs> на цьому світі, але ми надіємося, що інші наслідники, священнослужителі будуть далі відправляти у цьому храмі Божому, бо ця ж святиня для всіх, які виростали при цій громаді, це їхній наш скарб. І цього скарба треба цінити і в той самий час молити Бога, щоб наша парафія, Українська православна церква святого Юрія Переможця, продовжувала своє існування у цій славній Лащинській околиці. Вітаю вас знов, бажаю вам приємного дня, до милої зустрічі, до слідуючої неділі. Христос посеред нас. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!